Нова начальниця управління соціальної політики, оренда самокатів в Борисполі та нові правила видачі гуманітарної допомоги. Про головні події в місті говорили на апаратній нараді в міській раді 1 квітня. Секретар міської ради Владислав Байчас представив нову начальницю управління соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я Надію Семчик. До цього вона очолювала Бориспільський ліцей імені Павла Чубинського, а також є чинною депутаткою міської ради від «Слуги народу».
Сьогодні мені часто задають питання, а де і що стало з Оленою Миколаївною? Я коротко відповім на це питання. Взагалі ми завжди говоримо про допомогу членам своєї громади. Так от, якщо ми однією рукою допомагаємо, а двома руками забираємо, то ми приводимо до нуля ту допомогу, яку ми надаємо. Оце, якщо коротко, відповідь на ті питання, які задають мені.
На сьогоднішній день аналізуємо той спадок, який отримали від Олени Миколаївни, і на даний час ми готові безпосередньо розпочати видачу гуманітарної допомоги, тому що на даний час ми відновили договори з мирною птахофабрикою про постачання м'яса і яєць, відновили договір з торгівельною маркою «Молокія» для отримання молочної продукції. Також на сьогоднішній день у нас були проведені ряд зустрічей з ветеранами, і під час цих зустрічей ми почули їхні потреби, і ми вийшли на фонд Андрія Мацоли, і на даний час ведеться переговори, те, що вони закуповують нам автомобіль для наших хлопців, щоб ми мали можливість, наприклад, їх вивозити для, наприклад, в якісь реабілітаційні центри, надавати таку транспортну допомогу безкоштовно. Безпосередньо водій також буде взятий із числа ветеранів, це за програмою «Рівний рівному». І він буде в штаті не в наше управління, а безпосередньо в штаті фонду Андрія Мацоли, і заробітну плату будуть отримувати з цього фонду. На сьогоднішній день було здійснено деяке коригування до затвердження порядку організації обліку, розподілу, видачі різних видів допомоги. Це безпосередньо вже зафіксована не сума, а конкретно зазначено, що гуманітарну благодійну допомогу може надаватися у вигляді товарів, побутової хімії, харчування, одягу, інших речей саме особам, Це багатодітні, інваліди, особи похилого віку, де рівень доходу яких не перевищує 1,5 прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день прожитковий мінімум – це у нас 2361 гривня. Тобто, якщо ми говоримо про 1,5 прожиткового мінімуму, це 3541 гривня 50 копійок. Тобто ці особи, доход, який їх не перевищує, отримують безпосередньо обов'язково нашу допомогу.
Опалювальний сезон офіційно закінчився 1 квітня. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Нині тривають роботи з опломбування котелень. Проте дві котельні ще не даватимуть послуги з теплопостачання, каже директорка Бориспіль тепломережі Маріанна Железко.
Значить, ми закінчили опалювальний сезон відповідно до рішення 1.04. Відповідно до графіку ми в п'ятницю опломбували по газу 15 котелень, які не надавали послуги по наданню тепла для населення. Залишилось на сьогодні разом з роботою по газопостачальній організації ще 15 котелень. Сьогодні вони будуть опломбовані. В роботі у нас залишається дві котельні. Це котельня по Шептицького. Ми сьогодні розпочали роботу на котельні, яка надає тепло для басейну. І друга котельня – це котельня по Любарцям. Значить, я чекаю листа, чи треба прогрівати вночі дані будівлі для того, щоб ми теж надали якісні послуги.
А тим часом розпочався двомісячник благоустрою. Зокрема, триває і латковий ремонт доріг, розповів начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Розпочали двомісячник благоустрою, намітили роботи, в принципі, працюємо. Також з важливого, значить, сьогодні Європейська Шевченка ямковий ремонт буде виконаний. Уже працюють люди, да. І йдемо згідно вже тих вкладених договорів. Будемо старатися зробити це настільки, наскільки у нас є коштів, зробити це максимально швидко. Погодні умови нам дозволяють. Також по Сеньківці у нас є порив водопроводу. На цьому тижні ми його постараємося виконати. Там питання по гідранту. І продовжуються роботи по ремонту укриття по Сергія Вражка 6. І ТП 653 завершуються вже роботи. Завершимо також на цьому тижні по Сеньківці. Саме та проблемна ТП, що була у нас.
Канікули закінчилися. Сьогодні діти вийшли на навчання, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Навчаємося до 31 травня включно, готуємося до мультипредметного тесту.
Інтернет проводимо, тому я думаю, що буде все добре. Крім цього, з 9 квітня по 18 квітня відбудеться пілотний етап міжнародного дослідження якості освіти PISA-25. В Київській області для цього дослідження вибрано лише два заклади, і наш один заклад попав в цей перелік. Це, власне, є ліцей «Лідер». Будуть досліджувати, наскільки, наприклад, порівняно з європейською освітою наші діти наздоганяють або навпаки перевершують, так? Тобто там математичні, природничі науки і все решта. Ну, тобто ми ніколи в цьому участі не брали, це перший раз, коли ми беремо участь в такому дослідженні. Що хочу ще сказати. В нас, ви знаєте, на Київському шляху 47 відкрилася Академія міжнародної освіти. Вони навчають, власне, дітей до 11 класу. Декларація в них є, ліцензії в них немає. І, власне, є проблема з тим, що діти, а це є троє учнів 9 класів і 4 учні 11 класу, є можливість, що вони не отримують документів про освіту. Тобто я це говорю чітко, ми з директором цієї академії постійно на зв'язку, ми їй пояснюємо, що це загроза для дітей, особливо для 11 класу, що ті діти не отримують просто-напросто документів, тому що в них ліцензії на проведення освітньої діяльності немає.
У Борисполі з'являться самокати на прокат. Торгівельна комісія вирішила на 2 місяці дати дозвіл одній із фірм з оренди самокатів впроваджувати свою діяльність в місті, повідомила заступниця міського голови Тамара Матяш. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету 1 квітня.
В принципі, минулий рік до нас теж зверталася фірма з цими електросамокатами, ми відмовили, бо позиція поліції, в принципі, вона і цей рік теж незмінна. Але в нас, ну, якби ми комісійно прийняли рішення про те, що ми все ж таки спробуємо, скажімо, в експериментальному форматі на 2 місяці, їм до 1 червня дали дозвіл ми їм. Бо, значить, швидкість не більше 20 кілометрів, вони будуть їх обслуговувати, вони їх будуть собирати, контролювати. І для того, щоб взагалі скористатися цією послугою, має бути встановлений мобільний додаток, який обмежує вікову категорію, скажімо, ну, зовсім малих дітей, я так розумію, не мають вони попасти, вони беруть контроль за цим процесом, скажімо, на себе. Ну, середня поїздка, так, для загальної характеристики, десь буде 10 гривень розблокування цього електросамоката і 3,80 за одну хвилину оренди. В середньому десь 35 гривень буде одна поїздка по місту.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.